Ще пів року тому вони не думали, що знову вийдуть на паркет. Їхнє рідне місто Харків нещадно обстрілювали. А створена 14 років тому школа танго призупинила свою діяльність. Однак усе змінилось саме тут, у Івано-Франківську. Юрій Шкроптак та Олена Ліснича, засновники школи, на Прикарпаття переїхали 6 місяців тому. Хоча, зізнаються, залишати Харків було складно.
Ми, як і всі люди нашої країни, ну, це згадуємо зі сльозами на очах, тому що ми покинули свої домівки, покинули всі свої плани, все своє життя і переїхали сюди. Але це було важко недовго, тому що нові емоції, нове місто. Не можу, ну, я повинна сказати, що, звісно, перший час це була адаптація, бо було дуже-дуже тяжко після обстрілів.
Відновити уроки танго вирішили задля людей, які потребують перезавантаження. Ірина рік тому переїхала до Івано-Франківська, теж із Харкова.
Ми виїжджали під вибухами. Наш автобус їхав, і з обох боків були вибухи. І ми не знали, попаде в автобус чи ні.
А нині жінка прийшла у школу танго для психологічної реабілітації.
Забути про цю війну, але ж у мене моя донька, вона займалася естрадними танцями. Я її вже послала, вона у мене зараз за кордоном з онукою, моїм онуком. І я їм вже послала, який зал, вже все розповіла. Вона зараз теж зі мною тут буде поруч.
Перш ніж відновити навчання, каже Юрій Шкроптак, дозволу питали у своїх учнів, які захищають Україну.
А наші учні зараз на фронті. Ну і, звісно, ми їх питали, як ви до цього відноситесь, що ми відновлюємо тренування. Вони нам казали, що для цього ми і там, на нулі, що ви тут могли жити більш-менш повноцінним життям.
Танго у час війни, кажуть танцюристи, це можливість відчути себе живими. І хоча танець дещо змінився, проте його легко освоїти.
Коли учні приходять, я кажу, що танго – це не про якісь там складні рухи ногами чи якісь складні фігури, про все інше. Танго – це про обійми. Тобто, по-перше, ми маємо навчити обніматися з іншою людиною щиро, відкрито, довіритися один одному і всередині тих обіймів спілкуватися.
Відтепер у Івано-Франківську буде філія Харківської школи танго. На уроки вже записалось близько сотні осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».